Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ви знаєте, повірте мені, про козацтво хочеться говорити й говорити, тому що це наша слава, тому що це наша гордість, тому що це приклад жертовності, віри в Бога, віри в себе і віри в Україну. Це приклад досконалої любові до рідної землі. Це приклад самопожертви. Багато сказано вже було, а скільки ще не розказано, а скільки ще криють пам'ятки давнини, цікаві сторінки історії. Сьогодні нам хочеться згадати цікаве, дуже вагоме прізвище Павла Полуботка, людини, яка багато зробила для України, скарби якого і досі хвилюють, але не лише українців. Людина, про яку варто згадати, розповідати, читати і писати. Чи не так, Романе Володимировичу?
Правда, Марія Олександрівна?
То продовжуй, будь ласка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову з Марією Олександрівною повертаємося до теми козаччини, козацьких історій, легенд, розповідей. І завжди понурюючись в наше історичне минуле, ми повертаємося до козацької доби, до славних гетьманів козацьких, козацьких полковників, які творили нашу Україну.
Держава.
І на сьогоднішній день козаччина, як ми вже не один раз казали, є один із стовпів, на якому ми будуємо, розбудовуємо і ще довгий час будемо будувати нашу незалежну українську соборну державу.
Так, так. Це правда.
На прикладі багатьох гетьманів ми виховуємо нове і нове покоління. Але кожного гетьмана в кожний період козаччини є якісь свої особливі періоди. Не завжди так було, що все було так гладенько, як, можна сказати, в книжці написано. Але життя йшло своїм чередом. І ось ми сьогодні хочемо повернутися до одного із славетних гетьманів, який залишив яскравий слід у своїй історії після Богдана Хмельницького, Івана Мазепи.
Угу.
Це Павло Полуботко. Про Полуботка ми знаємо не дуже багато історій, не дуже багато, він якось так, як будто би він ніби загубився чомусь у нашому представленні українській історії.
Так, так.
Але це був Гетьман України, наказний гетьман України. І якщо повертатися до його автобіографії, то він родився в тисяча шістсот шістдесятому році на Чернігівщині у сім'ї козацького полковника, який був писарем у коза-, Чернігівському полку, і козацьким полковником був, і він вже свого часу виховувався в козацькому дусі, в дусі українському. Він знав, що таке козаччина, як козаччина розвивається, як козаччина бореться, і як козаччина живе на своїй українській рідній землі. Виховуючись, він був освіченою людиною. І зразу, скільки тільки йому виповнилося шістнадцять років, батько, як козацький полковник, зразу віддав його вже навчатися до Київської Могилянської академії, де він вивчав історію, право, релігію, математику,
Угу.
філософію. Закінчивши, він вже був е, освіченою людиною. Але ми знаємо, що той період тисяча шістсоті, тисяча шістсот сімдесяті роки, якраз е, коли батько його був козацьким полковником і гетьманом України був Іван Мазепа, він е, сказав, що дослідив, що його батько був причетний якби до зради і співпраці з московським царем. В результаті батько був, не мав права вже козацького полковника, звання було забрано, деякі землі забрані були. Але батько помер, так як був досить такий український, йому було досить незвично, що його назвали як ніби зрадником. І історія Полуботка пішла таким чином, що Іван Мазепа все-таки назначає Павла Полуботка чернігівським полковником, дає йому землі, і він починає господарювати на своїй землі.
Ага.
Але починається Велика Північна війна, як ми називаємо. Це коли Карл дванадцятий, шведський король Карл дванадцятий, разом з військом прийшов під Полтаву, його підтримав Іван Мазепа, який заключився з, з шведами союз і хотів звільнити Україну, піти під, під протекторат е, Швеції.
Ми знаємо, що Петро Перший зібрав військо, яке тільки міг, і так само закликав козаків, які повинні були прийти на допомогу Петру Першому. Іван Мазепа звав Павла Полуботка до себе, але, на жаль, Павло Полуботко вибрав сторону Петра Першого і воював на стороні перших. Знаємо, що тоді в Північній війні, у цій трагічній війні для України, як шведи разом з Іваном Мазепою отримали поразку під Полтавою, і е, прийшлося Україні після цього досить довго розплачуватися за свою, за своє бажання бути окремо від московського царя Петра Першого. Але Полуботко підтримав Петра Першого, в результаті чого свого часу Полубот, Петро Перший сприяв, що був обраний гетьманом Скоропадський, але потім, коли Скоропадський помер, все-таки Петро Перший назначив Павла Полуботко наказним гетьманом Лівобережної України, і він став володарювати на козацькій землі, став гетьманом лівобере... наказним гетьманом Лівобережної України. До нього він був е, такий господарчий чоловік.
Угу.
Він почав розвивати промисловість, тоді вже почав будувати він на Україні млини, ливарне е, господарство, почав бджільництво, землеробство, дуже багато торгував зерном і тютюном. І таким чином він показав, що на Україна стала розвиватися. Але ми знаємо, що в Росії Петро Перший создав в Петербурзі малоросійську колегію, яка мала управляти землями, які є на е, Україні, пі, якою керують козаки, якою керує гетьман. З цими повноваженнями малоросійської колегії Павло Полуботко був незгідний. В результаті він почав не виконувати ті розпорядження малоросійської е, цієї е, колегії.
Угу.
І на нього почалися доноси до Петра Першого. Коли почалися доноси до Петра Першого, він, Павло Полуботко, поїхав до Петербурга на зустріч разом до Петра Першого, на якому він розказав, що Гетьманщина – це одне із автономій Російської імперії, яка повинна окремо розвиватися, мати свій козацький устрій, мати свою мову, мати свої границі, мати своє військо. На що Петро Перший не згідний був І в результаті цього Петро Перший посадив в тюрму Петропавлівську фортецю гетьмана України Павла Полуботка. Це ще раз показує, що з тисяча шістсот шістдесятих, тисяча сімсотих роках, коли були царські царі, Петро Перший, як він поступив? Він визвав гетьмана України до себе і посадив в тюрму.
Угу.
Тобто знову довіряти Московському царству, Московії ніяк не можна було. І, але довіривши їм, в результаті чого далі Павло Полуботко, коли їхав до, на зустріч з Петром Першим, він вже знав, що ця зустріч не закінчиться миром. І в результаті цього він вирішив подумати про майбутнє козацтва. І як ми знаємо з переказів, легенд, і ще як недавно ви згадали, Марія Олександрівна, ми кажемо, що в Україні існує така легенда, як скарби Полуботка.
Є, є таке.
Де він, там за скарби багато можна говорити, але коротенько скажу, що він зібрав вісім возів,
Чуєте?
набрав в них бочки двохсотлітрові, дерев'яні, дубові бочки. Усі ці бочки заповнив золотими червінцями, дукатами, це все. І одній із версій він поїхав в Англію і поклав в банк ці гроші, тому що тоді Англія розвивалася як велика держава. І в одному із міжнародних банків він поклав ці гроші. Ну, тепер ми чекаємо, коли ці гроші, документи кажуть, десь вони є, але, ну, велика сума, ніхто не хоче.
Чекаємо.
Якщо б ми знайшли, зараз наскільки Україні була б допомога. Але версія про скарби Полуботка, як він думав вже за майбутнє України, і в одним із пунктів, коли він писав, що ці скарби повинні повернутися на Україну тільки тоді, коли Україна буде вільна, самостійна, соборна, незалежна держава.
От розумно міркував.
Розумно сказано було. І таким чином, коли Полуботко попав до Петра Першого, він посадив його в Петропавлівську фортецю, і під тортурами Павло Полуботко скоро і помер. Похоронений він під Санкт-Петербургом, і знову могила нашого гетьмана не на Україні.
Не в нас.
Довірився Московії, довірився Петру Першому, який його І посадив в тюрму, і там же він і в тюрмі московській помер. Ось така історія, трагічна історія.
Дивовижна, дивовижна історія. Треба знати її, і не тільки про Полуботка. Вивчаймо, і хай нам на майбутнє оці постаті будуть дійсно дороговказом любові до держави, до країни і до всього святого, так скажемо.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.